Тільки гляньте на цю прикольну пушку. Це Fada N9. Він не поїде, він сюди полетить. Це найпопулярніший електричний велосипед, за яким бігає вся країна. Чого, запитаєте ви? Тому що він вартує виключно недорого, орієнтовно 33 тисячі гривень. Але гляньте, будь ласка, гляньте на його комплектацію. Він має ось такий от багажний кофр, він має прикольну кольорову панель, він має LED освітлення, він має повороти, боже, він має все, він навіть має аварійку. Електричний велосипед, завдяки тому, що він на 1 кВт, не потребує реєстрації. Також він має акумулятори на 72 вольти. У вас повне сидіння акумуляторів. Такий електровелосипед на одному заряді може проїхати близько 60-70 кілометрів, реальних 60-70 кілометрів, бо він 72 вольти, 20 ампер. Це потужно. Він має запуск ключа, отак от ви можете стартанути його, опа, сісти і поїхати. У вас безключовий доступ, у вас наче Мерседес, але маленький. Якщо він вас зацікавив, в наявності в нашому магазині ми маємо кілька в різних кольорах. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, катайтесь. Це мега популярна річ, аналогів якої дуже-дуже мало. Fada N9 по наявності в Запоріжжі. Зверніться до нас, привеземо вам прямо додому.